Розкажіть, будь ласка, ви перші, перші кроки, які ви плануєте по області розпочати, будуть кадрові зміни в обладміністрації?
Кадрові зміни будуть не тільки в обласній адміністрації, кадрові зміни у нас в районах, кадрові зміни в правоохоронних органах, кадрові зміни в контролюючих органах і зміни в житті громадян, які за цим послідують.
А до цього ви стояли на реформуванні обласних адміністрацій? Чи все-таки мають бути ці...
Ну, наше завдання – це відновити самоврядування, тому що якщо при попередній, попередня влада копіювала стандарти комуністичної партії, фактично, була утворена штучна вертикаль, яка була відірвана від людей, тому що обласна рада фактично дуже мало впливала на процеси в області, в районах. Президентська вертикаль замкнула на собі всі ті органи, про які я говорив, контролюючі, правоохоронні. Вони виконували завдання керівника обласної адміністрації, який фактично був перетворений на такого собі барона в області. В районах розставлялися барони такі районні, які просто перехоплювали бізнес на себе, обкладали підприємців даниною, крали з бюджету, і все це далі йшло ланцюжком нагору в адміністрацію президента. Ми е, сподіваємося, і я думаю, що у нас є для цього карт-бланш від керівництва держави, е, поламати всі ці схеми і е, щоб місцеве самоврядування, обласна рада, ну, обласна громада через обласних депутатів, районні громади через районні ради, а сільські селищні громади через своїх депутатів і через голів е, сільських селищних рад отримали реальні важелі впливу е, на життя громадян.
Чи можете ви сьогодні назвати першого заступника заступників своїх голови облдержадміністрації? Якщо ні, то скільки вам потрібно часу для формування команди?
Із тих із кадрів нових, е, щойно я представив громаді області е, нового керівника е, Житомирського управління внутрішніх справ Дем'яненка Юрія Володимировича. Е, ця кандидатура пройшла е, погодження е, не тільки з усіма політичними силами, і я його подав після того, кандидатуру Дем'яненка, після того, як вона була узгоджена не тільки з політичними силами, а й з громадськими активістами.
Я вибачте, я, мабуть,
Ця людина, ця людина не заплямована, у цієї людини дуже важка зараз, важке завдання. По-перше, не піти на поводу у Тих працівників міліції, які були задіяні в різноманітних схемах по викачуванню грошей з бізнесу, по е, переслідуванню громадян. Е, йому треба буде поламати систему. Я, як голова обласної адміністрації, е, повністю карт-бланш даю і свою підтримку, яку є. Е, буде призначено керівників інших правоохоронних і контролюючих органів, е, у яких буде таке ж саме завдання, як і у Дем'янова. Тому я думаю, що спільно нам вдасться.
Я, вибачте, мову мала про заступників голів облдержадміністрації. Якщо ні, то скільки часу треба буде для призначення?
Я вас зрозумів. Зараз, зараз я щойно мене представили. Я збираюся зустрітися з активом, з центральним апаратом обласної адміністрації, послухати людей. У нас немає завдань поміняти всіх. Ми прийшла нова команда, і ну, нам потрібні професіонали і незаплямовані чесні люди. Ось такий критерій. Якщо людина відповідає цим критеріям, вона залишиться працювати на своїй роботі і виконувати державні завдання. Якщо людина, у, у неї інші пріоритети, то тоді ми будемо з ними прощатися.
І ще таке питання. Ми сьогодні заходимо в адміністрацію і проходимо через барикади. Чи йдуть перемовини про те, що барикаду буде знято, представлено нового голову?
Звичайно, я, е, звертаючись до житомирян, е, я розумію, навіщо там була барикада. Я сам приймав участь в цих подіях. Е, я, як е, помічник голови е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», е, хочу сказати, наших партійців шістнадцять чоловік загинуло е, під час протистоянь. Тобто ми були в перших лавах протистоянь. Чому це робилося? Навіщо будувались барикади? Ми захищалися від правоохоронців, які виконували злочинні накази. Сьогодні є новий уряд, який представляє українську націю, який отримав довіру народу. Є призначені нові керівники правоохоронних органів, які зараз приступлять до виконання своїх обов'язків. І я закликаю житомирян, учасників, активістів, учасників акцій протестних, дати можливість долучитися до того, щоб міліція приступила до виконання своїх буденних обов'язків. Це не означає, що вона тепер знову буде в безконтрольному режимі працювати, вона буде під контролем громади. Тобто всі прояви діяльності міліції будуть прискіпливо перевірятися громадою, активістами, але свої посадові обов'язки по охороні громадського порядку, я думаю, поступово, спільно з активістами ми повинні передати на органи, які за це отримують зарплату, на органи внутрішніх справ.
Дякую.